Вітаю на спортивно-інформаційному каналі «Свисток на перерву». Сьогодні у випуску розклад матчів 17-го туру Першої ліги України. Розглянемо дату та час кожного матчу. 17-й тур розпочнеться у суботу, 22 листопада. Пройдуть 4 матчі. Інгулець прийме Металіст, Чорноморець – Поділля, Юкса – Ворскла, Металург – Запоріжжя, Нива – Тернопіль. У неділю 23 листопада пройде також 4 матчі. Вікторія прийме Чернігів. У центральному матчі 17-го туру Агробізнес прийме Буковину. У матчі першого кола команди зіграли в нічию 0-0. А якщо брати останні 5 матчів між командами, то Агробізнес здобув 3 перемоги, Буковина перемогла один раз, і ще один раз команди зіграли в нічию. Буковина перша у таблиці 42 очка, Агробізнес п'ятий 30 очок. Також у неділю Пробій Городенка прийме Лівий берег, Прикарпаття – Фенікс Маріуполь. Не пропускайте результати на нашому каналі.